Привіт, малята! Сьогодні хочу передати вам тепло сердець і сказати, що будемо з посмішкою працювати. І ми продовжуємо розвивати наш мозок та наші ручки.
Кінезіологічні вправи покращують увагу і пам'ять, формують просторові уявлення та гармонізують роботу головного мозку. Для вправи нам потрібно картонні маленькі кола або гудзики, картон, фломастери та ваша уява.
Грайтеся та навчайтеся. До зустрічі, малята!